В О Майдан. Е, Обговорювалися ті самі питання. Це пані Кучер, потім ЖЕК якийсь третій, він вже просто, я не знаю, нон-стоп про цей ЖЕК говориться. Так що треба приймати рішення по керівнику цьому ЖЕКу, він там зарплати не вплачує, якісь махінації з землею незрозумілі. То це ми будемо вирішувати, і це буде видно по документам, які ми приготуємо. Е, Також по приймальні теж це питання порушували, теж е, створимо документ якийсь нормально в цивілізований спосіб, попередимо так званого народного депутата, який купляв за гроші голоси і, і вважає, що можна все купити на цій землі, але це неправда, правда не купляється. Так теж по ньому будуть створені документи. І вам відомо, що пані Кучер зараз е, звільнила всіх е, своїх замісників і спеціально пішла на лікарняний, щоб його, її не могли звільнити. Але відповідальності вона не, не піде. Я думаю, що ми з нею теж розберемося. Оце такі питання були на зібранні. А що е, стосується самого зібрання, ну то зауваження є, що дуже багато розмов, мало роботи, але я думаю, інше зібрання буде трошки більш конструктивне з тої точки зору, що буде повістка дня і кожне питання буде.